На одному екранчику ми не зупинились. У нас тепер в наявності є у білому ось такому кольорі та у сірому кольорі. Цей навіть трошечки-трошечки більше, ніж цей. Як під'єднати? Давайте по принципу цього я покажу. Так, нам треба відкрити ем, налаштування. Я покажу на принципу е, айфону, але також на андроїді це можливо. Так, у нас ось він. Я вже його під'єднувала. Тут, коли буде Wi-Fi, треба буде ввести пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потім ви повертаєте сюди повтор дублювання екрану, з'єднуєте. І вже у вас так. Так, це нічого страшного, тут є кнопочка, можна перевертати. І все, у вас екранчик вже може повноцінно працювати. Кріплі, кріпиться він дуже-дуже легко, ось вже прикріпили. Якщо у вас немає MagSafe під е, самим чохлом, є додатковий ось такий магнітик. І такий же, точно така ж функція і ось цього. Все кріпиться, ви можете лише обирати колір сірий або білий.